Окупанти посилили перевірки українців на кордоні Луганщини з Р Ф. Осіб з українським паспортом перевіряють прикордонники та співробітники Ф С Б. Деяких затримують на тридцять діб, розповів голова Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Після тих подій, які почали відбуватися на Росії там дня три назад, після походів Вагнера, звісно, кордон дуже щільно прикрили. І для наших громадян з'явився значний тиск. Якщо вони не поміняли російські паспорти, його забирають на фільтраційні заходи, проводять перевірки телефонів повністю, які в нього є, і навіть змушують написати листа, хто у нього є з родичів, які можуть служити або в Збройних силах, або в правоохоронних органах.
За добу росіяни безуспішно атакували в напрямку Стельмахівки, завдали чергові авіаудари та артобстріли по Білогорівці, повідомили в Генштабі.
За цю добу шість разів вони атакували, здійснили триста сорок чотири артилерійських обстріли ствольною та реактивною артилерією, десять авіанальотів. Під час відбиття цих атак сімдесят дев'ять окупантів знищено, сто десять поранено, підбито три танки Т сімдесят два, це базовий їхній танк, знищено чотири міномети ворожих, п'ять гармат, самохідна артилерійська установка «Акація», протитанковий ракетний комплекс і три безпілотних літальних апарати.